Всіх я привітати і про себе розказати. Я україночка мала, в ріднім краї тут зросла, влітку в червні народилась, коли земля вся цвітом вкрилась. Пташки співали їй свої пісні, так радісно було тоді усій моїй сім'ї. Мене Вікторією звати, з дитинства схильна я перемагати. Зростаю безтурботна я щаслива, розумна, вічлива, вродлива. У мами й тата я й сестричка, зове мене мама, моя помічничка. Чи витерти пил, чи посуд помити, сестричку забрати, чи квіти полити. Завжди готова я допомагати, бо в мене найкращі мама і тато. У дитсадок дзвіночок я ходила, був мені він як другий дім, було мені комфортно і затишно у нім. В гімназії часу дарма не витрачаю, навчаюся старанно, стимул маю і, переходячи із класу в клас, міцні знання отримати бажаю. Вони мені в житті, я впевнена, в нагоді стануть і, безумовно, на путь істинний направлять. Стараюсь вчитись на відмінно, все на світі знать, щоб у майбутньому хорошою людиною стать. Вільного часа свого дарма не витрачаю, в спортзал завжди я вправно поспішаю. І Дмитрович в любов мою до спорту повірив, команду баскетболістів до перемог вести довірив. Коли я виросту, є в мене мрія така, хочу лікарем стати, щоб здорова була вся рідня. Щоб мрія збулася, ще треба навчатись, контрольні здавати, з зорянкою гратись. Люблю своє охайне місто, бо завжди в нім охайно, чисто. Живуть тут люди працьовиті, серця в них добрі і відкриті. Працюють тут мої батьки, проходять тут дідів стежки. Шаную свій я родовід, і брати приклад з них нам слід. Це все, про що хотіла розказати. Що ж залишилось попрохати, симпатії свої мені віддати.
Оплески Вікторії. А що нам розповість про себе Даша?